Будемо закінчувати. Mm -hmm. Шановні колеги, я дуже дякую всім, хто прийняв участь в обговоренні проєкту нової редакції закону України про лікарські засоби. Пропозиції надав щодо створення робочої групи по доробці нової редакції закону про лікарські засоби. Тому є Пропозиції, такий проект рішення наради від 19.05. Обговорив основні засади. Я прошу. Володимир Герович, будь ласка. Обговорив основні засади нової редакції проєкту закону про лікарські засоби. Учасники наради постановили. Перше взяти до уваги виступи учасників наради щодо розробки нової редакції. Закону про лікарські засоби. Друге, погодитись з пропозиціями щодо опрацьований проєкт закону про лікарські засоби у редакції народного депутата Жабрівського Павла Івановича асоціації учасників фармацевтичного ринку, які у асоціацію «Фармукраїна» Фарм Україна» взяти, ну допрацюємо, тут є стилістика, взяти за основу і подальше, подальше працювання здійснювати окремо по конкретним статтям за обґрунтуванням пропозицій і не створювати інших проєктів. Слово альтернативу. Альтернативних, не створювати альтернативних. А не створювати альтернативних да, Давайте так. Не створювати альтернативних проєктів. Проєкти. Третє. Усім заінтересованим учасникам фармацевтичного ринку надати свої пропозиції до за. До термін. давайте встановимо термін. Розміскаємо на сайті Міністерства охорони здоров'я. На сайті Маріон. Розміщений вже. Який термін визначимо? Будь ласка, які є пропозиції? Місяць. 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 Після публікації на офіційному сайті. Місяць. Так і запишемо місяць, один місяць після публікації, Не? Да? Можна термін? Місячний термін після оприлюднення. Місячний термін. Оприлюднення. Далі, четвертий пункт. Представникам Асоціації та Державного департаменту переработовної політики та Державному фармакологічному центру Міністерства охорони здоров'я України в тижневий термін узагальнити пропозиції та забезпечити. Оприлюднення законопроєкту з подальшим поданням у установому порядку до кабінету Міністрів. Жгодні? Жгодні. Там процедура до Чеинч. Через кабінет министрів. Звучально. А там написано установленно. Установлено. Там написано. Успешная рецепт у і три. Це не це не немеральный. Давайте давайте. А, давай так-так-так. Давай да, да, -да, -да, -да. да. Ні, ну Ні. Установлены Це не рядом. А установленный порядок означает 3 первых. Просто работя група за 2000. Удачи. Вот то я надо. А дальше что установленный порядок? У встановленому порядку у загальнити подати... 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 пропозиції е, забезпечити пригоднення та установленому, закон, да, установленому порядку подати е, до кабінету міністрів. Так. так, запишу. Угу. Це допрацює. Які ще є пропозиції? До рішення. Ще, Немає? Робочої групу. складу? Да, Робочі склад робочої групи. А яка кількість? 15. Ну я думаю, що потрібно 15. То не буде, так що були представлені всі. Ми візьмемо за основу, я думаю, цю робочу групу, яка працює в концепції, може бути е, другі якісь. Е, Предложения, Скажем, от, от, аптечных сетей там нету. Предложим Козлову Южу, И по столице тоже активные люди, которые занимаются разработкой многих э, документов, законодательных, регламентирующих, знают проблемы аптечных сетей. И вы уходите уже в рабочую руку да. по народу. Да. Добрый. Добрый. Тогда мы так информируем. Мы ознакомим всех председателей ассоциации с проектом приказа министра здравоохранения, что касается рабочей группы. Договорились? Хорошо. Есть еще предложения?